Приповісті, одинадцятий розділ. Обманливі шальки огида для Господа, а повна вага це його уподоба. Прийде пишність та прийде й ганьба, а з сумирними мудрість. Невидність простосердих веде їх, а лукавство зрадливих їх вигубить. Не поможе багатство в день гніву, а справедливість від смерти визволює. Справедливість невинного дорогу йому випростовує, безбожний же падає через безбожність свою. Справедливість прямих їх рятує, а зрадливі захоплені будуть своєю захланністю. При смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання людини нікчемної. Виривається праведний з утиску, і замість нього безбожний іде. Свого ближнього нищить лукавий устами, а знанням визволяються праведні. Добром праведних місто радіє, а як гинуть безбожні, співає. Благословення чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується. Хто погорджує ближнім своїм, той позбавлений розуму, а розумна людина мовчить. Виявляє обмовник таємне, вінодухий же справу ховає. Народ падає з браку розумного проводу, при численності ж радників спасіння буває. Зле робить, як хто за чужого поручається, хто ж поруку ненавидить, той безпечний. Жінка чеснотна осягує слави, і пильні багатства здобудуть. Людина ласкавої душі своїй чинить добро, а жорстока замучує тіло своє. Чинить діло безвартне безбожний, хто ж праведність сіє, заплату правдиву одержує. Отак праведність є на життя, хто ж женеться за злом, той до смерти зближається. Серцем лукаві огида для Господа, а хто в неповинності ходить, його уподоба. Ручаюсь, не буде невинним лихий, а нащадок правдивих захований буде. Золотая шерешка в свині на ніздрі – це жінка гарна, позбавлена розуму. Жадання у праведних тільки добро, надія безбожних то гнів. Дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він. Хто задержує збіжжя, того проклинає народ. Хто ж поживу випродує, тому благословення на голову. Хто прагне добра, той шукає вподобання, хто ж лихого жадає, той прийде на нього воно. Хто надію кладе на багатство своє, той впаде, а праведники зеленіють, як листя. Хто неряд уносить додому свого, той вітер посяде, а мудроголовий розумному стане рабом. Плід праведного – дерево життя, і мудрий життя набуває. Коли праведний ось надолужується на землі, то тим більше безбожний та грішний.